Українські спортсмени, серед яких ковельчани Дмитро Назарук, Яків Дудка та Микола Яцюк, своєю стійкістю вразили увесь світ.
Справжній дух суперництва показує українська команда. У нас є бригади безпеки на поготові, проте українській команді вони не потрібні. Ця команда йде до кінця. Маємо шалену підтримку від глядачів, які це підтримують. Їм подобається те, як Україна продовжує боротьбу.
Це виступ української команди в Таїланді. На чемпіонаті світу з веслування на човнах «Дракон» в українців стався форс-мажор. За двісті метрів до фінішу човен наших спортсменів затопило від хвилі суперників. Але їх це не зупинило. Команда продовжила веслувати, допоки не перетнула фініш.
Вони закінчують свою боротьбу. Ніхто не може зупинити українську команду. Натовп скандує «Вау» для української команди, коли та проходить через фінішну лінію.
У підсумку українська збірна фінішувала сама, за що отримала шалене захоплення від інших команд. І хоч синьо-жовті посіли підсумкове шосте місце, вони стали беззаперечними героями чемпіонату. За стійкість, силу духу і волю до перемоги учасників команди з Ковеля відзначили у їх рідному місті. Спортсмени отримали подяки міського голови Ігоря Чайки.
Я дуже радий вітати в нашій залі трьох наших героїв спорту, хлопців, які зробили неймовірно, вони фінішували фактично в затопленому човні на очах у всіх публіки, які не вірили, що це можливо.
Оплесками депутати Ковельради вітали капітана національної збірної України, заслуженого тренера, майстра спорту міжнародного класу Дмитра Назарука, майстрів спорту міжнародного класу, членів збірної команди України Якова Дудку та Миколу Яцюка. Спортсмени кажуть, думки здаватися в учасників команди навіть не виникало.
Адже ми, наша задача донести міжнародній спільноті, що ми є нація незламних і нація нескорених, і нас нічого не зупиняє. На майбутні старти вже суперники інших країн підходили до нас і казали, е, на стартах прям, казали, ми будемо як українці боротися до останнього. Дякую вам.
Нині ковельчани вже готуються до нового старту. Вони візьмуть участь у клубному чемпіонаті Європи, що відбудеться в Італії. Анастасія Качина, дванадцятий канал.